Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу учні забули взяти хліб і, крім однієї хлібини, не мали нічого із собою в човні. І Ісус застерігав їх, кажучи: «Глядіть, стережіться закваски фарисейської та закваски Іродової». А вони почали перемовлятися між собою, що хліба не мають. Взнавши це, він каже їм: «Чому перемовляєтесь, що хліба не маєте? Хіба й досі не збагнули, чи ще не розумієте? Чи ваше серце все ще скам'яніле? Маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте? Хіба не пам'ятаєте, коли п'ять хлібів я розділив на п'ять тисяч, то скільки повних кошиків шматків зібрали?» Кажуть йому: дванадцять. А як сім на чотири тисячі, то скільки повних кошиків шматків зібрали? І вони кажуть: сім. Тоді він каже їм: ви ще не розумієте? Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. <clears throat> Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, шанувальники святого Антоніего з Падви, наші шановні міністранти, rycerze świętego Jana Pawła drugiego, organistka, nasza rodzina, парафіяни, улюблені укохані Божі діти. Як важлива є свідомість в житті кожного з нас. Свідомість є потрібна для того, щоб збагнути реальність нашого життя. Свідомість є для того потрібна, щоб тішитись в житті з якихось речей, найкраще людей, ситуацій. Свідомість нам є потрібна для того, навіть в цьому поганому значенні, щоб на когось образитись, мати смуток, переживання, переживати якісь скрутні моменти, трудні. Наприклад, поки ми не знаємо, що нас обікрали, ми не знаємо, що таке смуток. Прийдемо додому, дивимося, чогось немає. І вже ця свідомість спонукає нас до якогось жалю. Або приходимо додому, є подарунок на столі, або квіти. І поки ми цього не знаємо, подарунок є, і ми не тішимося. Коли побачимо, усвідомлюємо собі і радіємо. Як важлива є свідомість в тоді, коли приходимо додому і відчуваємо, наприклад, що болять нас ноги. І тоді потрібно дякувати Богові, що ми маємо дар ходіння, дар ніг, які ходять. Болять нас руки, треба тішитись і дякувати Богові, що ми маємо для кого працювати, наша родина, сім'я. Ми приходимо втомлені з роботи, і треба дякувати Богу за те, що є робота, яка дає нам копійку для того, щоб забезпечити сім'ю. І так можна перечислювати багато, багато речей і ситуацій. Власне, тоді, коли ми нарікаємо, тоді, коли ми чогось не розуміємо, тоді бракує нам свідомості. Така проста, не побожна, не теологічна ситуація. Колись підвожу одну людину, заїжджаємо на заправку, і я кажу, так, знаєте, з такого якби переживання, о Боже, знов така бензин дорога. А ця жіночка сидить і каже, ой, чи ви дякуєте, що маєте машину, бо я не переживаю, що бензин дорога. Для мене і сто рублів, п'ятдесят, і сто п'ятдесят, мені все одно. Ми просто не бачимо цих речей важливіших.
Сьогодні Євангелія Святого Марка так пише. І окрім однієї хлібини не мали нічого із собою в човні. Таке просте речення, можна сказати, можна навіть не потрібне, зрозуміле, навіщо Марк таке пише. Але пояснимо собі іншим текстом біблійним. Дуже часто найкраще звертатися до попередніх текстів або до пізніших як висновку. Книга «Буття», створення світу, є прекрасний рай, Адам і Єва проходжуються по раю. І чому согрішили? Чому не послухали Бога? Чому не були свідомі свого щастя, яке мали, що Бог сотворив їх, дав їм життя? Вони не думали про їжу, про одежу. Були як діти, повністю на Божому забезпеченні. Чому согрішили? Чому не послухали? Тому що диявол постарався, можна сказати, закрити їм очі, виключити їм зір повністю і сконцентрувати тільки на одному дереві. І можна сказати, вони нічого в раю не бачили, окрім одного дерева, з якого не можна їсти плодів. Вони не бачили пташок, вони там були, але ніхто не звертав увагу. Вони не бачили гарної трави, квітів прекрасних, вони не чули запаху цих квітів, вони не бачили прекрасних хмаринок, які на небі плавають. Вони бачили тільки дерево. І це була проблема. Трошки далі роз'яснюємо ситуацію. Є учні, вода, човен, Пан Єсус з ними. Вони взяли буханку хліба, дванадцять дорослих хлопів, дванадцять чоловіків. Взяли буханку хліба і дивляться на нього. І кажуть: Боже, що ж буде? Нічого нема більше. Ні масла, ні чаю, ні, ні тушонки, нічого нема. Біда. Ніц не бачили, тільки цей хліб. Марк пише: окрім однієї хлібини не мали нічого з собою. Хоча човен був, друзі були, бо їх дванадцять чоловік, Пан Єсус з ними, це взагалі шедевр історії. Вони цього не бачили. Тільки то одно. Проблема, нема що їсти. І Пан Ісус їм відкриває очі. Та ж ви бачили чудо.
Ви ж бачили чудо. Кохані, ми не будемо зараз на рахівниці чи на щотах кидати числа, не будемо щитати калькулятором. Так просто, можна сказати, на день добрий, подумати собі. П'ять тисяч людей. П'ять тисяч людей. Це так, щоб зрозуміти, це п'ять Бедриковиць. Або шість, бо вже немає тисяч, колись було. П'ять сіл Бедриковиць. Нагодувати хлібом на пустині. Скільки треба хліба? Які фури машини мусять їздити? Скільки людей повинно обслужити цих слухачів Пана Ісуса? Чотири тисячі людей, сім хлібів. Сім буханок хліба на чотири селі. І понаїдалися. І пан Ісус каже, скільки було решти, скільки залишилося цих обгризків, цих, скажімо, шкурок з хліба? Сім повних кошиків. А коші це такі були, не знаю, може, як половина олтажа, може трошки менше, як ця амбона. Такі були коші спеціально, що люди носили в них різні продукти, не було якихось тачок ще тоді, возиків. І каже пан Ісус, що ви не бачите, не розумієте? Чому ви не можете збагнути? Чому ви не дивитесь на того, хто є найважливіший? У нас один ксьондз, дуже такий, ну, і мудрий, і святий, і такий розумний, начитаний, вчений, займався археологією і архітектурою. Він любив будівництво, і настільки він був зациклений на цьому будівництві, що коли, наприклад, ми вдягалися домші і було прекрасне, ну, зеркало в закристії, але його вдягали міністранти, щось трошки комірчик не так вдягнули, орнат чуть боком. І ми кажемо, ойче, ну стань, подивися, що ти бачиш. І хотіли, щоб він поправив собі цей орнат. І каже, подивися, що ти бачив. Він каже, прекрасна рамка на цьому люстрі. Він себе не бачив. Він стояв пів метра від дзеркала. Він дивився на рамку. Вона справді була дуже гарна. Справді була дуже красива. Ось так ми можемо часом не побачити чогось. Наскільки ми собі не раз думаємо, чому Бог нас так не любить? Що коли згадуємо ковчег Ноя, ми думаємо, ну як так можна взяти, втопити всіх людей? Тільки пару чоловік врятувалося, трошки якоїсь худоби, так, тварин.
А чому не поставити питання, до чого люди дожились, що Божа любов була замала для них, щоб вони навернулись? Не раз можна дітям поставити це запитання: тато, мама, як я тебе мушу любити, щоб ти мене почав слухати? Чого тобі не вистачає? Де я тебе недолюбив? Що я не зробив, як треба? Як я тобі не зварила, не одягнула, не випрала, не попрасувала? Що було не так, що сьогодні ти мене не слухаєш? Як повинні були нагрішити люди, що Бог каже, нехай зійде дощ на землю і всіх їх забере з лиця землі. І Ной був тим, котрий, як Божий посланець, рятував цих людей, які повірили Богові. Таким ковчегом Ноя є сьогодні Костюл. І ми не раз кажемо, таке прислів'я навіть є, що як добре, що ще є Бог. Хтось каже, ой, чи там якась аварія була, машини побили, але люди живі, цілі, здорові, все добре. І хтось каже, ну слава Богу, ще є Бог на світі. І я вчора розмовляв з одним знайомим священником, був в нього на реколекціях, таке село Панівці за Кам'янцем-Подільським, отець Ігор Дроздовський, це греко-католицький священник. Вчора розмовляли, щось там трошки говорили, він там хотів по телефоні маму почути. І щось розмовляємо про таке життєве теж, про костюл, про його парафію, теж чуть-чуть там щось за це, ситуацію зараз в державі, в країні, взагалі в світі. І я в один момент кажу, ой, чи бачите, скільки біди на світі, але ще дзеньки Богу, що ще є Бог. А він каже, отець Лаврентій, треба казати, що Бог завжди є, а не ще є. Це не є помилка, але ми не раз кажемо, як в додаток. Слава Богу, що там о, свічку треба запалити, ну слава Богу, що сірники взяли, так. Але Бог це не є запасні сірники. Очевидно, це добра поговірка. Слава Богу, що ще є Бог. Але треба сказати, що завжди є Бог. Бог є завжди. Тільки людина не завжди є з Богом. Навіть апостоли бачили чудеса. І Марк пише, нічого, окрім хліба, одної буханки хліба, нічого не було в них. Нічого. Вони поняття не мали, що Пан Ісус може щось їм зробити, що може для них послужити. І так часом є в житті. Я, наприклад, скажу по собі, Відомо, ксьондз, пару років служу вже священником, я вже привик сповідати, правити, ходити до хворих, відвідувати лікарню, йти до когось додому. І колись був в лікарні, там мене лікували, якісь там воспалення легких і так далі, чи бронхіт там був. І прийшов ксьондз до лікарні і каже: о, ой, чи ви теж тут, може вам комунію дати? Я кажу, я знаю, ну, ну давай. Я був здивований, був в шоці, знаєте. Тож я все одно комунію даю, це мені дають комунію, знаєте, якось аж так думаю, чекай, як це правильно? Ну давай, кажу. Ми просто привикли когось хрестити, когось хоронити, когось шлюбувати. Тож буде такий момент, що я теж ляжу в труні тут в костілі, будуть правити і прийдуть на похорон ксьондза Лаврентія. Але я думаю, що це буде десь дуже далеко, триста-чотириста років, це може бути завтра. Так? Ми забуваємо то, що ця реальність світу може бути з нами. Тому сьогодні учні, ми їм дивуємося, але з другої сторони, якщо б ми були там в цій лодці, ми би теж думали, ну як так, хліба нема, одна буханка. Чекайте, а пан Ісус навіщо? Що він там для мебелі стоїть? Навіщо пан Ісус в цій лодці? Навіщо є Бог в нашому житті? Навіщо є Бог в костілі? Навіщо Бог є в світі? Тож треба звернутися. То так, якби ми ходили з глечиком кругом керниці і шукали, де води набрати. Тож є керниця, тож де набери. І ми так часто робимо, кожен з нас. Шукаємо всюди допомоги. Але чому не шукаємо допомоги в Бога? Так, власне, ну, недавно розмовляючи з біскупом Леоном нашим ординарієм, він каже, були ми ксьондзи, єпіскопи там на зібранні з президентом, навіть там десь в інтернетах є ці фотографії. І він каже, так, розмовляємо десь, ну, в такому тісному колі теж. Він каже до мене, так він ще любить по, казати, як Яник, по хрестинню, він каже до мене: Ясю, ти розумієш, я один запитав його, чого він не молиться. Він шукає допомоги там, десь, ту, Америка, Бог знає ще кудись. А я йому кажу, чого ви не молитесь? Каже, а всі ксьондзи і біскупи сидять і дивляться. Я кажу, ну бачите, біскупи, ну таке є, що ми сьогодні всюди шукаємо допомоги, але не в Бога. І це є правда, що ми теж сьогодні в лодці Костьола, в лодці нашого життя, в лодці нашої роботи, в лодці нашої сім'ї, подружжя, в лодці нашої парафії. І потрібно просто подивитися на Пана Ісуса і сказати: Господи, Ти покеруй цим всім. Тож Ти зроби так, щоб було добре. І від цього залежить не тільки наша вічність, але вже сьогоднішній день. Бо від сьогодні ця вічність починається. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.